Слава Україні! В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії працює Любов Геращенко. Російські війська відкрили вогонь по житловому сектору на Херсонщині, влучивши у приватний будинок. Уламки снаряда вбили жінку, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Ще один факт воєнного злочину з боку Кремля став ракетний удар по центру Краматорська. Як зазначив очільник Донецької ОВА Павло Кириленко, снаряди влучили у житловий будинок. Щонайменше двоє загиблих, двадцять одна людина постраждала, вісім людей поранено, двоє з них у тяжкому стані. Під завалами будинку можуть залишатися люди. На місці працюють відповідні служби. Зазначу, крім цього, терористи Р Ф зруйнували тринадцять двоповерхівок, три чотириповерхівки, дитячу поліклініку, школу, гаражі та автівки.
Как грохнуло, а мы с, это, телевизор с Сонькой, с кошкой смотрели. Вот. И потом сразу я побежал это само в спальню, смотрю, а там это само окна, окна нету, ничего нету, все повырывало.
На Білоцерківщині одразу у двох громадах відкрили поліцейські станції. Про це повідомив головний правоохоронець області Андрій Нєбитов. Одна з них працюватиме у селі Шамраївка. Там громаді представили двох офіцерів, які контролюватимуть порядок у чотирнадцяти селах. Лейтенантам вручили помпові рушниці та ключі від спецавтомобіля. Іншу станцію запустили у Ковалівці, де капітан поліції обслуговуватиме дев'ять населених пунктів.
Це не перша станція на Київщині, але у вашій громаді це, мабуть, перша.
Але не остання.
І, і, але не остання, як я кажу. І впевнений, що вона, ми подивимось зараз, обладнана за сучасними технологіями, за сучасними всіми вимогами. Ця станція поряд із вашою місцевою охороною буде забезпечувати правопорядок. Ви маєте, будете мати тут дійсно вашого поліцейського, поліцейського офіцера громади, який буде жити і служити тут, перейматися саме вашими проблемами.
Декілька днів штрафи за порушення правил дорожнього руху, які фіксували камери відеофіксації, не надходитимуть у Дію. Про це повідомляє Нацполіція. Такі незручності пов'язані з переходом на нові реквізити, які тепер залежатимуть від місця правопорушення. Тож кошти за штрафи надходитимуть у місцеві бюджети, а не на один рахунок, як було раніше. Як тільки завершиться доопрацювання, квитанції знов відображатимуться у застосунку «Дія». Як на таке нововведення реагують білоцерківські водії, пропоную послухати.
Це добре. Буде розвиватися город. І дороги, і освітлення, і все. І щоб почаще, щоб скоріше би зробили освітлення города. Їздить вечором взагалі невозможно. Хоча б так, як у Польщі, поставити эти, е- сонячні батареї на світофори. І буде город независимий від е, цього, від електричества.
Бомба вообще. Це дуже, це дуже чудово, це все правильно.
Чудово, а куди ж вони мають надходити?
Але місцева влада буде зацікавлена в тому, що буде стояти більше камер на дорозі. Як ви до цього ставитесь?
Я думаю, добре, буде більше правил, буде краща їзда.
Хай, хай так ходять в місцевий бюджет.
Поховання, що розчинились у часі та бетонні, за даними місцевого історика Олексія Стародуба, у Білій Церкві у повоєнні роки чимало старих міських кладовищ закрили, а на їхньому місці звели будинки, школи, магазини та різну інфраструктуру. Знесли і цвинтар на місці теперішнього палацу культури «Росава». Тож далі у нашому сюжеті Ярослав Гопаца зазирнув в історію цієї місцевості та з'ясував, чому білоцерківці ще й досі топчуться по кістках своїх пращурів.
Мало хто знає, але саме на цьому місці, на масиві Незалежності, раніше розташовувалось кладовище. Тож без перебільшень палац культури, магазини та заклади харчування зведені на кістках наших пращурів. За словами історика Олексія Дідуша, місце для поховань за площею було значним та простягалось від дитячого майданчика і аж майже до нинішніх багатоповерхівок. Яка кількість могил тут містилась, жоден місцевий історик не береться сказати. Проте схиляється орієнтовно до тисячі захоронень. Кладовище називалось Староротоцьке та вважалось православним. За деякими свідченнями, хоронити білоцерківців тут почали з середини вісімнадцятого століття. Втім, з розбудовою колишнього масиву Леваневського радянська влада вирішила позбутися поховань. Офіційно в документі зазначалось, цвинтар заважав санітарному розвитку міста. Тож у прямому сенсі кістки померлих перемішали з землею та бетоном. І таких місць по Білій Церкві чимало.
Спочатку це було кладовище прихожан Преображенського собору, потім тут просто ну, ховали місцевих жителів. Ну, воно мало форму скошеного чотирикутника, яке таки похилявся на південний схід. Протягом тисяча дев'ятсот сімдесятого — сімдесят другого року було здійснено заходи по його закритті, і частину поховань, які б мали таблички, були, мали імена, мали там родичів, вони були перезахоронені на На Новодівичому кладовищі, яке знаходиться по вулиці Героїв Маріуполя.
А ось інша частина поховань ще й досі перебувають під бетонними плитами, якими щодня ходять білоцерківці. Зокрема, у березні дві тисячі двадцять першого року при проведенні комунікацій до нового ресторану виявили кістки чотирьох людей. Територію обгородили стрічкою, а ось рештки забрали на експертизу. Попри моторошні знахідки, там продовжили будівництво. Такий вчинок історик Олексій Дєдуш називає трагедією та зневагою до пращурів. На його думку, кістки, які ще й досі перебувають під територією Палацу культури, варто було б усі викопати та перезахоронити.
Це були живі люди, це були чиїсь предки, в тому числі сучасних білоцерківців, які жили, трудилися заради нашого міста. І така, такий радянський підхід зневаги до минулого, його треба не повторювати вже в сучасній Україні, на Заході. Такої ситуації фактично ми не спостерігаємо, там навіть активісти відмивають ці всі пам'ятники, вирізають дерева, і вони, якщо навіть не за рахунок бюджету, то за рахунок небайдужих людей воно тримається у такому нормальному вигляді.
Розділяє думку про збереження пам'яті наших пращурів і священик Валерій Яблонський та підтверджує той факт, що на колишньому кладовищі на масиві Незалежності хоронили парафіян Спасо-Преображенського собору. За його словами, у релігії існує практика перепоховання, адже виявлені кістки людей не можна просто викинути на смітник і забути. Здебільшого у воєнні часи людей хоронили просто неба, тож нині при зведенні приміщень білоцерківці продовжують виявляти моторошні речі.
Навіть коли ми знаходимо якісь рештки, ми ж не знаємо, чиї рештки ми знайшли, а ми знаємо, що це людина. І треба чисто по-людськи в неї поставитися в цьому плані, перепоховати. І з мого власного досвіду відомо, що люди, які будують будинки, вони перед цим копають фундамент і знаходять там рештки людей. От вони звертаються до священника, священник приїжджає, ці рештки ми збирали у окремі такі ящички, на тому місці служили заупокойну літію, потім ці останки відвозили на кладовище, викопували з дозволу, знову ж таки, адміністрації кладовища невеличку таку могилку, і там проводили перепоховання. Було б доречно, мабуть, там би встановити меморіальну дошку для того, щоб люди знали, що тут було захоронення саме білоцерківців, наших предків, і можливість, щоб була вшановувати їх в якісь поминальні дні. Тому це питання, скоріш за все, до влади, до благоустрою, для того, щоб подумати над цим питанням і зробити, щоб воно було і по-людськи, і по-християнськи.
Ми вирішили поцікавитись у білоцерківців, чи знають вони про цвинтар на цьому місці та чи варто встановити тут табличку або ж пам'ятник на згадку про померлих.
Та я думаю, люди знають, що тут було кладовище. Це всі знають, вроді би. Ну, місцеві, по крайній мірі, всі знають.
Ні, не знав, но пам'ятник желательно було поставити тоді, конечно. Якщо було кладбище, то да.
Розповідали, того, що я не звідси, я з Вінницької області, то є- тому я не знала, але вже потім люди сказали, що тут було кладовище, а потім построїли тут. Ми повинні хранити пам'ять усопших. От, я думаю, що звичайно, бо люди ж ходять, не знають, ходять по місцях, де похоронені люди.
Було, пам'ятаю, я по ньому й ходив, по цьому кладовищу. Воно було невеличке, старе. Потім, коли все зносили під бульдозер, дещо, хто міг, перенесли на, на друге кладовище, дещо так завезли його, забрали грузовиками там.
Я тут жила біля цього кладбища. Було кладовище, да. Я, наприклад, не вважаю так, що тут повинен бути пам'ятник. Ну, можливо, що дом культури не можна було тут ставити. Це таке.
Дехто знає про старовинні захоронення, а інші гадки не мають. Але те, що нинішнє покоління вже ніколи не дізнається про історію цього місця, очевидний факт. Бо навіть у книжках місцевих істориків про Староротоцьке кладовище написано не більше двох абзаців. А міська влада Білої Церкви за весь цей час так і не спромоглася розмістити хоча б інформаційний стенд. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Наш телеканал не припиняє розповідати про волонтерів, штаби та інших людей, які дотичні до гуманітарної допомоги у місті, аби ті, хто мають потребу в цьому, могли звернутись до них за підтримкою. Так, один із благодійних фондів за останні дев'ять місяців допоміг понад трьом тисячам триста двадцятьом родинам переселенців. Як розповідає його засновниця Анна Юрченко, крім речей, людям видають пакунки, які фонд отримує від колег з Польщі, Франції та Великобританії. Серед речей є як вживаний, так і зовсім новий одяг. Найчастіше з-за кордону передають дитячі іграшки, вбрання та засоби особистої гігієни.
Ми працюємо, будемо так казати, індивідуально. Тобто людина приходить і каже, от в мене немає того, того, того. Те, що в нас є в наліччі, ми зразу віддаємо. Якщо в нас немає, у нас є певний час, який ми можемо знайти цій людині. Більшість випадків, я вам скажу, що всі більшість випадків, коли приносять от в один пакет, все накидали, взуття, одяг, все воно, все воно перемішане. Коли люди були наші білоцерківці, виїжджали за кордон, вже це видно, вони приносять все посортовано, випрасоване таке в кульочках і з бумажками підписано то, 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 то. Тобто, хто вже побував там, і вони це побачили. За кордону всі посилочки приходять адресно підписано. Кожна коробочка, якщо це ліки, на коробочці підписано ліки, якщо це одяг, одяг. І навіть підписують, що випрасано, <laughs> таку дезінфекція, іграшки, все підписують нам повністю.
У Білій Церкві запустили проект «Освітня платформа відкритого діалогу для школярів». Захід реалізує Агенція стратегічного розвитку міста у співпраці з Американським благодійним фондом. Як повідомила заступниця директора комунального підприємства Оксана Сахарова, метою проєкту є вдосконалення розмови з її носіями, знайомство з американською культурою та інтересами однолітків. Першопрохідцями стали учні гімназії номер дев'ять з поглибленим вивченням іноземних мов. Надалі планують залучити більше дітей із інших шкіл міста.
Цей проект освітній розрахований на молодь шкільного віку. Це перший наш пілотний проект був в співпраці з Білоцерківським ліцеєм іноземних мов гімназією номер дев'ять і з американською школою Orange City School міста Клівленд. І це діти одного віку, вік від дванадцяти до чотирнадцяти років. У нас відбулася перша така онлайн-зустріч, де діти знайомилися, представляли свої навчальні заклади, трошки про свою культуру. Наші діти з української, з українського боку мали такий гарний видяг, одяг вишиванки, співали нашою українською мовою українські пісні.
Ми неодноразово розповідали в ефірах про захисників та захисниць з різних сфер діяльності, які з початку повномасштабної війни взяли до рук зброю та пішли воювати на передову. Але жодного разу ми не показували поліціянтів, які змінили форму копів на однострій. Як професійні навички допомагають їм ловити російських орків, які не відрізняються від вбивць, грабіжників, гвалтівників та мародерів, дивіться у матеріалі. Запобігти, врятувати, допомогти – такий девіз вже багато років асоціюється з патрульними. Від початку повномасштабного вторгнення білоцерківські копи посилили цілодобове чергування вулиць, доріг та інших важливих місць. Але частина з них вирішила долучитись до добровольців та пішли захищати Україну. На початку квітня шістнадцять силовиків відправились на Миколаївщину.
Відповідно, коли почалася війна, ми дізналися вже про потребу в особовому складі для участі в бойових діях. Таких людей у нас, які виявили бажання, виявилось, ну, десятки. З цими людьми ми проводили заняття, ми збирали їх у групи і з інструкторами працювали з ними на полігонах.
Одним із них став старший лейтенант патрульної поліції Максим Коваленко. Нині ж він заступник командира роти. Чоловік розповідає, по-іншому не міг. Здебільшого такі підрозділи з патрульних виконують на фронті роль розвідки. Працюють з квадрокоптерами, виявляють ворожі позиції та коригують артилерію.
В патрульній поліції я з дві тисячі сімнадцятого року.
М, Перші два роки працював в місті Києві, так як е, тоді ще в Білій Церкві не було патрульної поліції, вона відкрилась пізніше. Потім, коли в Білій Церкві вже почалось е, створюватись батальйон, е, ми сюди перевелись. І з, з цього часу працюємо. Жовтня місяця ми з Херсонщини переїхали на Донбас. Е, Останні два місяці ми працюємо у Бахмуті.
Це такий, до речі, дуже важкий напрямок взагалі.
Важкий е, напрямок, але це наша земля, це наша країна. Тут е, треба якось виганяти цю не- нечисть нашої землі, і треба всім об'єднуватися і робити е, спільну справу разом.
А ось суворий на передовій воїн вдома стає люблячим чоловіком та лагідним батьком для двох синів – трьох і п'яти років. Максим ділиться, щоразу на нього чекає родина, яка підтримує та тримає з ними зв'язок.
Дякуючи Ілону Маску, у нас є старлінки, е, засоби зв'язку о, постійно, ну майже постійно у нас є, і якщо є така можливість, то за- завжди виходимо на зв'язок, е, кажемо, що все нормально, працюємо, але або повертаємось на місце дислокації. З, е, з дітьми теж постійно зізванюємося. Ну, так що з цим, з цим все нормально. Повністю підтримують, особливо старший Діма, то він взагалі каже, я до тебе поїду, буду тобі подавати патрони.
Разом з Максимом на фронті воює і командир батальйону патрульної поліції Білої Церкви Василь Коряк. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році під час АТО він керував ротою у сорок першому мотопіхотному батальйоні. Майже рік воював під Донецьком та на Маріупольському напрямку, а від двадцять четвертого лютого виконує бойові завдання на найгарячіших ділянках війни. Танцор, саме такий у нього позивний, керує білоцерківськими патрульними розвідниками, від яких орки щоразу отримують на горіхи.
На двадцять четверте лютого цього року посада моя називається командир батальйону патрульної поліції в місті Біла Церква. Тобто, так можна сказати, директор патрульної поліції в Білій Церкві. Дуже хотіли в Київську область потрапити, коли ну, у мене самого будинок в Київській області, до нього шість кілометрів орки не дійшли. Нас тоді направляли на південь, на Миколаївський напрямок. Спочатку сам Миколаїв, потім трохи північніше, виходить, да. Березнегуватський район. Там виконували задачі ось до першого вересня, плюс-мінус. Ну, а потім вже Харківська область, Балаклея, Ізюм, Ліман. Ліманська операція взагалі була шикарна.
Тож такі правоохоронці, як Василь та Максим, не лише служать українському війську, а й гідно носять спецформу. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Україна вже одинадцять місяців виборює своє право на незалежний від Росії вектор розвитку. Тисячі наших захисників щодня боронять територію, аби ми тут, у тилу, не опускали руки та спільними зусиллями наближали перемогу. Тож не втрачаємо оптимізму, але реально оцінюємо ситуацію з холодною головою та гарячим серцем. Завжди ваша Любов Геращенко. Чекатиму вас завтра у програмі «Головні новини Білої Церкви». До зустрічі!